До 3000 варіанти ось такі в наявності. Це Xiaomi Note 7, 64 ГБ пам'ять телефону, 4 ГБ оперативна пам'ять. Має відбиточок пальця, ціна 2450, Type-C роз'єм, хороший варіант, бюджетний по ціні. Далі Samsung A10s, 1800 гривень ціна, 32 ГБ, в комплекті телефон та зарядний шнурок мікро. По Realme є C11, 32 ГБ, 2000 ціна, має легкі потертості по задній кришці. Тут мікророз'ємчик, в комплекті телефон та шнурок. Realme C21Y, 2800 ціна, 464 по пам'яті, має відбиточок пальця, мікророз'єм. Непоганий такий варіант. Цей досить хороший варіант. Nokia, Motorola G8 PowerLite, 464 по пам'яті, мікророз'єм. І Oppo A5s, 32 ГБ, чорний колір, є відбиточок, 2000 ціна, мікророз'єм. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.